Усім привіт! І сьогодні я знову перевіряю безкоштовні викрійки. Сьогодні на черзі у мене ось така викрійка, і мені вона була дуже цікава, так як це проста базова викрійка, з якої можна дуже багато чого пошити. І коли я роздрукувала її, що можна перше побачити? Тут всього лиш градація на три розміри S, M і L. Викрійка дуже проста, базова, по суті, пряма, тут нема нічого зайвого. Рукавчик, передня половинка і спинка. Передня половинка і спинка по ширині однакові. Обхват для розміру S 100, для L 108. Якщо вам потрібен більший або менший розмір, тут вже треба робити градацію вручну, відштовхуючись від того, що є. І мені здається, три розміри – це трошки мало для того, щоб зрозуміти, яку далі градацію робити. Трошки тяжкувато це, вже треба гратися. І другий мінус, який відразу видно по викрійці, це те, що тут немає контрольної точки по окату рукава. І якщо її не внести, як було у мене, то коли пришиваєш рукав, можна жорстко поплутатися і можна помилитися в тому, як пришиваєш, і буде баланс рукава або спереду, або ззаду порушений. Тож ось такі от мінуси, які відразу треба коригувати. Перевіряти цю викрійку я вирішила на ось такому тоненькому трикотажі. Він дуже такий пластичний, легенький, тож я подумала, він буде дуже вдалий для того, щоб перевірити таку викрійку. І знаєте, ця викрійка мені якось так тяжко давалася. Спочатку я її склеїла, побачила, що тут оцей мінус по окату рукава. Потім я вирізала сукню і побачила, що в мене не вистачає тканини на рукава. І я рукава вже ж кроїла не по дольовій, а в іншому напрямку, вже як виходило, так і покроїла з того випаду, який в мене лишився. Тому він тут буде коротенький, трохи менший, ніж у викрійці. Але це макет, тож нічого страшного. Коли я шила цю сукню, мене не покидало враження, що тут рукавчик якийсь завеликий. Тобто я ще й не проставила оцю контрольну точку поверху, і в мене баланс міг трохи з'їхати або вперед, або назад. Але от в мене було таке, що трохи тяжкувато було втачувати рукав. Зазвичай на футболках воно було легше. Отож, давайте дивитися, що в мене вийшло і як сідає ця сукня. Довжина у мене тут ще не визначена, низ я не підробляла, бо ще не знаю, в якій довжині лишити. Вам покажу три довжини, щоб ви собі орієнтувалися, що з цього може вийти. Примірка.
Отож, ось така сукня, ось такий виріб у мене вийшов. Плечико тут на місці, горловина тут класна, і рукавчик іде, в принципі, дуже гарно сідає. Баланс тут нормальний, тобто, в принципі, викрійка виглядає навіть нічого, так окей. Я подумала, що так як це експеримент, то відразу спробую пошити з бязі. І пошила, чом би і ні, чом би не спробувати. Можливо, ця викрійка підійде і для таких матеріалів, які не тягнуться, або для, знаєте, для такого більш щільного трикотажу. Пошила я, і коли втачувала рукав, то помітила, що там така призбірка, вона і невелика, і не маленька. І після того, як я вже пошила з бязі макет, то вирішила перепровірити рукав і пройму. І вийшло, що по окату рукава більше на 6 см, ніж від пройми. Як на мене, це трохи забагато. Я не конструктор, я не дуже багато знаю, що про трикотаж. Я зараз тільки вчуся, але мені здалося, що це забагато. Можливо, хтось дивиться мене, хто більш розумніший, то напишіть в коментарі, чи це ок, чи ні. З бязі в мене вийшов ось такий от варіант. Але є в цій викрійці але. <laughs> На жаль. Найбільшим мінусом цієї викрійки є те, що тут не збігаються контрольні точки. І, в принципі, їх можна пофіксити. Я думаю, якщо я буду використовувати цю викрійку, то я буду робити ось так. Я спочатку візьму передню половинку, рукавчик по передній половинці, прикладу контрольну точку до контрольної точки і збільшу викрійку ось таким чином.
Після цього я візьму передню половинку і задню половинку і аналогічно збільшу задню половинку. Тобто, щоб боковий шов у мене був ідентичний на передній і на задній половинці. Після цього я знову беру рукавчик, задню частинку, прикладаю до початку пройми і проставляю нові контрольні точки. Тоді понизу у вас все буде збігатися, і тоді викрійка сяде краще. Але все ж, знаєте, я б, мабуть, може і шила би ще щось по ній, але от чи можу я її рекомендувати, то, мабуть, все ж ні. Якось надто багато треба гратися з нею, щоб був якийсь толк. Тобто це і градацію треба робити, і контрольну точку одну додати, і переносити контрольні точки, і трошки розширяти поверху. Тобто, якщо вам потрібна ось така база уже на завтра, то, звісно, можна нею користуватися і у вас вийде гарна трикотажна сукня. Але для себе я постараюся знайти ще якусь аналогічну сукню і сподіваюсь, вона буде більш вдала. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал. Я вам залишу декілька ідей, що можна було б пошити з такої базової викрійки, а ви напишіть, чи хотіли би ви використовувати її собі. І також напишіть, будь ласочка, чи варто взагалі виставляти ось такі відео з факапами, де викрійка, на мою думку, була невдалою. Я вам буду за це дуже вдячна. Я з вами прощаюсь і, як зазвичай, лишаю декілька референсів для вашого натхнення.